Я не бачу. Артем є. Так, дівчатки всі? Зіна. А Зіна і Маша. Всі бабусі, батьки, е, дозвольте привітати вас із наступаючим восьмим березня, побажати вам весняного настрою, гарного здоров'я, усмішок, квітів і радості від ваших діток. Адже восьме березня недаремно приходить весною, коли все оновляється, коли хочеться жити, радувати, співати. Тому дуже добре, що у нас є таке свято, і дуже добре, що ми можемо привітати наших мам, бабусь із цим святом. І ми своїми силами, дуже ми зараз хвилюємося, тому що ми мало репетірували, але ми від душі хочемо вас привітати. Так що, дітки, вам слово. Я буду підказувати.
Добрий день, шановні гості, що сидять у нашому класі. Раді всіх ми вас вітати, щастя і добра бажати.
Красиво і світло в нашім класі, і квіти на вікнах стоять вогняні. Сьогодні в класі у нас радісне свято, і хочеться всіх привітати мені.
Любі друзі, гості наші, знов весна нас всіх зібрала і по секрету нам сказала, що чарівність не від мами.
І тому вона пригожа, бо на маму трошки схожа. Ну а ми весну зустрічаємо і зі святом всіх вітаємо.
Ваня,
Весела, гарна і кучерява, маленька дівчинка весна. Біжить, сміється, сіє трави, і пісня ллється голосна.
Анечка, швидше. Швидше. По всіх усюдах. Міланочка.
По всіх усюдах пісня лине, усе пробуджує від сну, всі комашки, всі рослини вітають дівчину весну.
Так. Сейчас наш магнітофон подумає.
Все, давай. Не хочу, щоб ви чули. Ой, палає зірка манічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримні не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна.
Не шукайте в річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна, дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла. Землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна. І танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна. І співає свою веснянку, ніжна чарівна, ніжна чарівна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна.
Мама – символ всього найкращого, найтеплішого, найбагатшого.
Можливо, саме тому припадає свято мами на пору року, коли сонце землю будить і до життя кличе, коли зеленіють дерева, квітнуть квіти і щебечуть пташки. У мами добрі ласкаві руки, найвірніше і найчутливіше серце. У ньому ніколи не згасає любов, воно ніколи не залишається байдужим. І скільки б тобі не було років, п'ять чи п'ятдесят, тобі завжди потрібна мамина ласка, її погляд. Сьогодні наше слово до вас, наші любі, гарні, чарівні мами. Так. Трьох, трьох. Молитва. Катя.
Є у мене найкраща матуся, за нею до тебе я перечисто молюся. Молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна Ісусова ненька.
Благаю у тебе дрібними словами опіки і ласки для рідної мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні її минали без смутку, без, до... без болю.
Без болю.
Рятуй від недуги матусеньку милу.
Даруй.
Даруй їй здоров'я, рукам подай силу, щоб вивела діток у світ той у люди, щоб ними пишалась, раділа усюди. За це я складаю молитву долоні до тебе, царице на сонячнім троні.
Молодці, дівчатки. Готували привітання хлопців вперед. Кажуть в Парижі. Чиї слова? Кажуть в Парижі.
Кажуть, кажуть, в Парижі найкращі жінки, але це скоріше, мабуть, навпаки. Кращі жінки – це киянки, тримають себе, мов панянки.
Всі киянки
Всі киянки, мов справжні принцеси, і принци потрібні їм тільки на мерседесах. Пора їх в картинах, скульптурах створити і в музеях з Венерою в ряд помістити.
в музеях. Олешка.
Привітаємо, привітайте їх всі з нами, від щирого серця усім побажайте, щоб сонце світило мирно і ясно, і, наш, і щоб наші дівчата були самі прекрасні.
Від щиро усім побажаю. І мирно. І наші дівчата. Так.
Жіноче гарне свято весна нам принесе, і хлопчики вітатимуть дівчаток в п'ятім Г. Наші однокласниці гарні, чарівні, ми їм подаруємо найкращі пісні.
Так.
Без дівчаток сумно нам, це ми добре знаємо. Як вони всміхнуться нам, зразу оживаємо.
Без дівчаток все не те і не так цікаво, ніби влітку сніг мете, а зимою тане.
Так, все цікаво.
Все цікаво це робить, подруги вміють. З ними веселіше жить, серце аж німіє.
От зараз для того, щоб наше серце заніміло від чарівної музики, Олешка для наших дівчаток подарує гарну пісню. Послухаємо, Олешка.
Зараз ви побачите східний танок, професійно виконаний. Умнічки.
Ми ще один приготували сюрприз. І ми, ми хочемо вам показати, що наші дівчатка не тільки ніжні, красиві і чарівні, а вони ще вміють за себе постояти. Тому подивіться, як це вони роблять. Це продемонструє нам зараз Зіночка.
Мальчика, мальчика.
Місця мало нам.
Не убей нас, слышишь, не убей.
Дівчатка, відійдіть. Молодець. Слова, Зін. Я взагалі
Бажають вам сто років жити, чесні.
бажаю вам.
Бажають вам сто років жити, без горя, сліз і без журби, чесно.
Хай з вами
Хай з вами щастя буде і здоров'я на довгі роки назавжди.
щастя буде.
Бабусю Любу, я знаю з давніх пір, її обличчя добре, її ласкавий зір. Замислиться бабуся, зажуриться на мить, а ось Дивися знову, ласкаво гомонить.
Скільки в бабусеньки з нами турбот, варить бабуся нам добрий компот. Треба й шапочки теплі зв'язать, казку веселу нам всім розказать. С- е, скільки в турботах тих різних умінь, рідна бабусенько, сядь, відпочинь.
Бабусю моя дорогенька, матуся моєї матусі, присядь коло мене близенько, я ніжно отак пригорнуся. Е, м, накину тобі я на плечі хустинку тепленьку пухову, як гарно з тобою, малечі, бабусю, завжди будь здорова.
Молодці. Шановні, шановні бабусі, ви казка, ваші лагідні ніжні слова голублять, пестять душі і серця внучат. Подивіться в бабусині очі, які вони щирі, як в них ні лукавості, ні хитрощів. Це погляд добра і любові. Бабусенько, бабуся, невтомна бджілка, заради онуків ти віддаси усе, останнім поділишся. Кажуть, що бабусі люблять своїх онуків найбільше. Тому це всі слова, які зараз сказали дітки, це присвячується вам. Крім того, Настя нам ще приготувала, верніше вам приготувала віршик, і вона зараз вам його розповість.
Бабуся сива, мов квітуча вишня, моя бабуся вишенька в саду. І знову зустрічати вона вийшла. А я по стежці, а, і по стежці я до тебе йду. Йду, щоб пригорнутися всім серцем до рук твоїх ласкавих і м'яких.
А що ви хвилюєтесь? Давай.
А, поглянути у очі, два озерця, прочитати радість щиру в них. Пробач, що я буває неслухняна, трапляється всіляке у житті. Я знаю, що бабусенька кохана, в тебе серце і руки золоті.
Тато мамі помагав і на кухні прибирав, то й посуду він помив, що тарілки перемив.
Света?
А ми салат святковий з татом готували мамі в свято. Коли котик скуштував, цілий день і ніч нявчав.
Правильно, Віка.
Раз у рік на свято мам тато віник в руки взяв, залишилося від нього три соломинки усього.
Мати шиє, поруч сидить батько і дає поради. Не поспішай, візьми трохи вліво, пильнуй, щоб голка була від краю на пів сантиметра. Ти що, здурів? Ти ж не вмієш шити, а вчиш мене. А коли я за кермом,
Ти теж мене.
ти теж ем, е, мені даєш поради, хоча і сама не вмієш водити машину.
Тато сидить на дивані, розгадує кросворд. Входить син. Тато, допоможи мені розв'язати задачу. Прийде мама, допоможе. Син виходить, знову входить. Тату, на кухні кран прорвало, вода тече. Прийде мама, полагодить. Син вих- виходить. Тато встає, водить носом. Син входить. Тато питає: чому це так паленим пахне? Е, на кухні білизна горить. Чого ж ти мовчиш? Мама прийде, погасить.
Зубрить дід, ан, ан, зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько ста. Словником д- казки дитячі помалесеньку чита. Please, get my shoes, my дід бабо, раз повів він мудру річ. Е, Баба злиться, що це значить? Постав валянки у піч. Зранку баба діда будить. Гей, окей, шурлей, мурлів. Дід питає, що це значить? Правий валянок згорів.
Так, ще хтось гуморески приготував?
Іде, іде синок до школи вперше. Е, Пита батька мати, якій мові будемо синочка навчати, українській чи російській? Обидві ж хороші. Нехай вивчає ту, якою печатають гроші.
Хай рікою.
Хай рікою щастя ллється, хай добре в сім'ї ведеться, хай у серці е, живуть е, погуття, хай,
Хай дарує доля.
хай дарує сто щасливих літ.
Доля. Аліночка, Алінина пісня. Ванечка. Це у нас музичний керівник. Діджей.
У меня вопрос, тут две песни. Там, там где мама.
Мама.
Нет, тут две песни.
Ванечка, включай, ми ще зрозуміємо.
Легко нам представить вселенную, бесконечность ее или вечность, но зато понимаем бесценную материнство любви бесконечность. Мама, мама, ты на свете лучше всех. Мама, мама, лучше всех на свете. Мама, мама, ты на свете лучше Всех, мама, мама. Наша жизнь — это россыпи перца, снег всегда дефицитен смех твоего материнского сердца. Хватит нам навсегда и на всех. Мама, мама, ты на свете лучше всех. Мама, мама, лучше всех на свете. Мама, мама, ты на свете лучше всех. Мама, мама. Мама, мама, ты на свете лучше всех. Мама, мама, лучше всех на свете. Мама, мама, ты на свете лучше всех. Мама, мама, мама.
Сонця, усмішок, весняного настрою не тільки весною, а цілий рік. Щоб ваші дітки приносили вам гарні оцінки, щоб вони радували вас своїми ділами, щоб вони у вас завжди були здорові, щоб наші дівчатка завжди були самі кращі, самі чарівні і самі розумні. І щоб дійсно всі-всі посміхалися і сьогодні, і кожен день, і цілий рік. Тому що гарний настрій, сміх продовжує життя і робить людей добрішими. Дякуємо вам.
Спасибо.
Вибачте нам за те, що в нас такий урок получився. Ми старалися. Так. Тепер давайте.